Смерть всіх вітає, хто прийшов без волі, ну або ж знайшов сам шлях незвіданих історій. Їй не важливо, звідки ти, ким був та хто твої батьки. Їй не заплатиш, щоб та відвернула погляд. Для нас лишається лиш шлях без волі, сонця, тільки жах прожитого життя в країні, яка поряд. В країні, де лиш вибір є – обрати тих, хто вб'є тебе, та перед тим віддати все, щоб накормити їхній нескінченний голод. В країні третій рік війна, але для них це не біда, вони ще гірші, ніж орда, кінця не буде, лиш жага грошей, смертей, скрізь сіє тьма. Та найтемніший час перед світанком, і він до нас вже йде, яскраве сонце опече, всі темні душі прожене.